Скоро Новий рік і всі хочуть салатів, олів'є. Так, і я хочу поговорити з вами про майонез, тому що майонез, велика кількість жиру і того майонезу небезпечного, який продається в наших супермаркетах, його потрібно їсти, якщо не менше, то взагалі не їсти. Так? Але з якої олії зробити домашній майонез? Тому що із лляної вона дуже швидко окислиться і буде гіркою. Якщо із оливкової extra virgin olive oil, теж таки майонез дуже часто гірчить. От щоб майонез був домашній, класний і не гірчив, класно використовувати, наприклад, гірчичну, нерафіновану олію або якісь олійки, які із горішків, наприклад, олія бразильського горіха або олія така не яскраво виражена, тобто сюди не підходить гарбузова, сюди не підходить, наприклад, горішка волоського, тобто щось таке нейтральне, кедрова олійка підійде. Да? Я хотіла придбати насправді гірчичну, хотіла з гірчичною, але я зараз знаходжусь в метро, тут немає гірчичної олії.